Вітаю вас на YouTube-каналі Школи англійської мови Green Forest. Мене звати Юля, і у своїх відео я розбираю та аналізую популярні англомовні пісні, щоб допомогти вам покращити англійську. Дуже рада, що ви сюди завітали. Це відео буде нетиповим і святковим. У ньому я розбиратиму популярні англомовні різдвяні колядки, адже Christmas is coming. Будь ласка, просто зараз підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок та влаштовуйтесь зручніше. Поспіваємо! Christmas carols, а саме так називаються англійською різдвяні колядки, з'явилися багато століть тому, але звучали не так, як сьогодні. Першочергово вони були pagan songs, язичницькими піснями, які присвячувались the winter solstice – зимовому сонцестоянню. В Україні, як і по всій середньовічній Європі, люди співали народні пісні протягом seasonal festivities – сезонних свят, та називали їх колядками. З часом християни адаптували ці життєрадісні мелодії, щоб spread – поширювати власні ідеї та вірування. Вони писали до цих мелодій власні тексти, які розповідали історії about the Nativity – про Різдво Христове. Так само і в Київській Русі із прийняттям християнства колядки набули нових значень. Звісно, у нас є свої класні колядки, як «Добрий вечір тобі, пане господарю» або «Щедрик», який став відомим на весь світ і про який я сьогодні обов'язково згадаю. Проте моя ціль – допомогти вам покращити англійську, тому в цьому відео я розберу 4 англомовні колядки, дуже відомі, з цікавою історією та переспівані багатьма різними артистами. Можливо, якісь з цих пісень ви чули і навіть не здогадувались, що це колядка. Готуйтесь до цікавої англійської, адже в carols можна часто зустріти давні англійські слова, які досі іноді використовуються. Ми почнемо з однієї з найстаріших англійських колядок God Rest You Merry Gentlemen. Вона dates back, бере свій початок в Англії 16 століття. Назва цієї колядки має дуже цікаве і незвичне для нас формулювання. Фразу God rest you merry, gentlemen можна перефразувати як May God keep you joyful, gentlemen, тобто нехай Бог береже вас радісними, джентльмени, точніше, нехай Бог дарує вам радість. Використання саме дієслова rest у значенні keep або remain, бути, лишатися, було доволі типовим для англійської 16-17 століть.
God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay.
God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay. Нехай Бог дарує вам радість, джентльмени, нехай ніщо вас не засмучує. Дієслово dismay означає розчаровувати, тривожити, засмучувати. Наприклад, the bad news dismayed everyone at the meeting. Погані новини засмутили всіх присутніх на зустрічі. Ось це формулювання let nothing you dismay – це типовий для давніх часів порядок слів, який ми в сучасній англійській можемо перефразувати як do not let anything cause you dismay, тобто не дозволяйте нічому вас засмутити.
Remember Christ our Savior was born on Christmas Day.
Remember Christ our Savior was born on Christmas Day. Пам'ятайте, що Христос наш Спаситель народився на Різдво. Слово Savior означає рятівник. Звісно, коли релігійні люди використовують його щодо Ісуса, називаючи його Спасителем, вони вкладають в це слово дуже глибоке духовне значення. Проте ми можемо використовувати це слово в повсякденному житті у звичних для нас контекстах. Наприклад, He became the savior of the team by scoring the winning goal. Він став рятівником команди, забивши вирішальний гол.
To save us all from Satan's power when we were gone astray.
To save us all from Satan's power when we were gone astray. Щоб врятувати нас всіх від сил сатани, коли ми були загублені. Прикметник astray означає той, що заблукав, а фраза go astray означає загубитися, бути загубленим. Наприклад, ви можете сказати My package went astray in the mail. Моя посилка загубилася на пошті.
Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy.
Oh, tidings of comfort and joy. О, звістки втіхи та радості. Іменник tidings є дуже давнім і доволі поетичним. Tidings – це звістка. Це слово зазвичай зустрічається в літературі, колядках та інших традиційних контекстах. Наприклад, речення I bring you tidings of great joy можна перефразувати як I bring you wonderful news. Я приніс тобі чудові новини. А слово joy, власне, означає радість. Тож, with joy я нагадую вам про те, що у нас в школі англійської мови Green Forest щомісяця проходить набір на нові курси. Записуйтесь до нас, щоб вивчати англійську на базі інтерактивного підручника Notes і онлайн-платформи Smarte та з легкістю розуміти англомовний текст будь-якої пісні чи колядки. Перше пробне заняття безкоштовне, лінк на нього шукайте в першому коментарі. Ми переходимо до наступної колядки, яка зветься O Come All Ye Faithful. Вона першочергово була написана латиною Adeste Fideles десь всередині 18 століття. А століттям пізніше її було перекладено на англійську, і вона набула неабиякої популярності.
O come, all ye faithful, joyful and triumphant. O come ye, O come ye to Bethlehem.
O come all ye faithful, joyful and triumphant. O come ye, O come ye to Bethlehem. О, приходьте всі віруючі, радісні та тріумфальні, приходьте до Вифлеєма. Давайте почнемо з «ye». «Ye» – це старомодне англійське слово, яке означає «ти», зокрема у формі множини.
Його використовували для звернення до групи людей, подібно до того, як ми сьогодні можемо сказати «всі ви». В сучасній англійській мові «ye» здебільшого вийшло з ужитку, але залишилося в деяких гімнах, колядках і старіших текстах. Прикметник faithful означає вірний, відданий. Наприклад, ви можете сказати: незважаючи на відстань, ми залишилися вірними один одному. Despite the distance, we stayed faithful to each other. В колядці faithful використане в релігійному контексті, про людей, які є committed to their faith, віддані своїй вірі. Faith – віра, відповідно faithful – віруючі. Triumphant – тріумфальний, переможний або ж такий, який відчуває тріумф і проживає велику радість. Наприклад, He gave a triumphant smile when he solved the difficult puzzle. Він переможно посміхнувся, коли розгадав складну головоломку. Ну а Віфлеєм – це невелике історичне місто на березі ріки Йордан, в якому, згідно з Біблією, народився Ісус. І це робить його головним релігійним місцем для християн всього світу.
Oh, come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord.
O come and behold him, born the King of angels. O come, let us adore him, Christ the Lord. О, приходьте і побачте його, народженого короля ангелів. О, приходьте, поклонімося йому, Христу Господнім. Дієслово behold є доволі літературним та означає бачити, споглядати. Наприклад, We stopped to behold the stunning view of the mountains. Ми зупинилися, щоб споглядати приголомшливий вид на гори. А от дієслово adore ви точно чули, воно активно використовується в сучасній англійській та означає обожнювати. Проте походить adore з латинської мови, і його оригінальним значенням було to worship – поклонятися, вклонятися. Тож саме таке значення має дієслово adore в релігійному контексті. Переходимо до третьої пісні, яку ви точно чули в якомусь різдвяному фільмі або ж різдвяному епізоді улюбленого серіалу «O Holy Night». Вона була написана в 1843 році французькою, а згодом була перекладена на англійську.
Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth.
O holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. О свята ніч, зірки яскраво сяють, це ніч народження нашого дорогого Спасителя. Тут лише хочу звернути вашу увагу на present continuous – The stars are brightly shining. В пісні використаний саме теперішній час, хоч вона й описує події з минулого. Це зроблено для того, аби підкреслити актуальність, важливість, позачасову якість цієї події. Ви можете так само використовувати теперішній час, розказуючи якусь історію з минулого, щоб максимально занурити у неї свого слухача. Наприклад, от уяви, я виходжу на вулицю, сонечко світить, пташки співають, і тут я бачу, що хтось вкрав мою машину. Just imagine, I'm going outside, the sun is shining, the birds are singing, and suddenly I see that someone has stolen my car.
Long lay the world in sin and error pining till he appeared and the soul felt its worth.
Long lay the world in sin and error pining till he appeared and the soul felt its worth. Стражденний світ потопав в гріху та провині, поки він не з'явився і душа не відчула свою цінність. Sin означає гріх. Так, наприклад, сім смертних гріхів – seven deadly sins. А от слово error може означати як помилку error 404, так і оману, провину. Наприклад, he felt deep error when he realized his words hurt his friend. Він відчув сильну провину, коли зрозумів, що його слова завдали болю його другу. Дієслово pine є доволі старомодним і означає страждати, тужити. Зверніть увагу на слово worth. Воно може бути іменником та прикметником. Worth як іменник означає цінність, як прикметник – вартувати, бути вартим чогось. Наприклад, ви можете сказати «This painting is worth a lot of money». Ця картина коштує чималих грошей. Або ж «This book is not worth reading». Цю книгу не варто читати. Приклад з пісні «The soul felt its worth» говорить про те, що з появою Ісуса люди усвідомили цінність власної душі.
The thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night
A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear the angel voices, O night divine. Трепет надії, змучений світ радіє, бо на обрії новий і славний світанок. Станьте на коліна, почуйте ангельські голоси, о божественна ніч. Тут ми маємо багацько цікавих слів. Іменник thrill означає почуття сильного збудження, трепету, приємного хвилювання. Наприклад, I love roller coasters, they give me a thrill. Я люблю американські гірки, вони викликають у мене приємне хвилювання. Прикметник weary означає втомлений, зморений. Наприклад, I was weary from studying all night for the exam. Я дуже втомилася, тому що всю ніч готувалася до екзамену. А от дієслово rejoice – радіти, святкувати – є доволі давнім та літературним. Ви часто можете зустріти його в поезії або в релігійних контекстах, наприклад, в колядках. Фраза break of dawn або ж break of day вказує на момент доби, коли сходить сонце, починається новий день. Так в пісні сказано breaks a morn – починається ранок. І так, раніше слово morning часто скорочували до morn. І наостанок прикметник divine, який означає божественний. Наприклад, divine beauty – божественна краса. Четвертою колядкою сьогодні стане дуже красива пісня Mary Did You Know? Варто зазначити, що ця пісня є наймолодшою з усіх, адже музика до цього тексту була написана лише в 1991 році. Проте вона стала дуже популярною, ймовірно, через цікаву та глибоку ідею. Автор пісні готував серію запитань до різдвяної програми у своїй церкві і розмірковував про стосунки Марії з її новонародженим божественним сином. Він намагався осягнути, чи знала вона, який великий вплив її син матиме на людство. З цих питань і народилась пісня.
Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters?
Mary, did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Марія, чи ти знала, що твій малюк одного дня ходитиме по воді? Марія, чи ти знала, що твій малюк врятує наших синів і дочок? Здається, тут все зрозуміло. Дуже красива пісня.
Did you know that your baby boy has come to make you new?
Did you know that your baby boy has come to make you new? Чи ти знала, що твоє дитя прийшло, щоб назавжди змінити тебе? В цій пісні, так само як і в O Holy Night, автор активно використовує теперішні часи замість минулих. Складається враження, що він говорить до Марії зараз, в реальному часі. Зверніть увагу на Present Perfect Simple тут. He has come to make you new.
Ми використовуємо Present Perfect, коли говоримо про минулі дії, які мають сильний вплив на теперішнє. І саме на цьому впливі чи результаті ми хочемо акцентувати увагу. Я впевнена, що такий граматичний вибір не є випадковим в цій пісні. Автор підкреслює significance, важливість минулих подій і той вплив, який вони, на його думку, мають на сьогодення.
This child that you delivered will soon deliver you.
This child that you've delivered will soon deliver you. Ця дитина, яку ти народила, незабаром врятує тебе. В цьому рядку ви бачите красиву гру слів. Дієслово deliver має поширене значення доставляти, яке ми активно використовуємо. Наприклад, my package will be delivered tomorrow. Мою посилку завтра доставлять. Проте у deliver є декілька інших значень. Одне з них – give birth – народжувати. She delivered her third child a few hours ago. Декілька годин тому вона народила свою третю дитину. Ще одне значення – рятувати, визволяти. Контекст для такого значення зазвичай є доволі формальним або релігійним. Наприклад, many believe that faith can deliver them from their fears and doubts. Багато хто вважає, що віра може визволити їх від страхів і сумнівів. Ось ігра слів This child that you've delivered will soon deliver you. Дослухайте цю пісню до кінця, вона справді дуже гарна. А тепер до найважливішого. Друзі, звісно, я не забула про улюблену колядку кожного українця Carol of the Bells, a.k.a. Щедрик. Цей фантастичний твір для хору був створений Миколою Леонтовичем на початку ХХ століття. Після гастролей українського хору в Європі та Америці Щедрик став дуже популярним, а в 1936 році Петро Вільговський написав до нього англомовний текст. І з того часу Carol of the Bells є однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі. Річ у тім, що кілька років тому я вже записала відеорозбір деяких відомих різдвяних пісень, першою з яких був саме Щедрик. Тож я не буду повторюватися і пропоную вам перейти до мого попереднього відео та подивитися ще й його. Бо забагато різдвяної музики не буває. Ну, може буває, але точно не в грудні. Сьогодні ми розібрали багатенько цікавої лексики, пропоную вам попрактикувати її за допомогою короткого інтерактивного уроку на платформі Smarte. Я вже його для вас створила, шукайте лінк в описі під відео. Співайте колядки та радійте Різдву попри всі негаразди. Happy Holidays!